Добрий вечір. Сьогодні хочу показати вам рецепт смачного м'яса в духовій шафі. Поїхали, покажу, що ми сьогодні будемо робити. І так, у мене сьогодні ось такий красивий шмат м'яса, цибулька. І ми з вами зробимо таку, я навіть не знаю, як це назвати. Хочеться, коли бачиш такий шмат шашличку, тому давайте зробимо щось подібне на шашлик. Ріжемо, зараз покажу, якими шматками. Це в мене свинина. Е, частина ця називається окорок. І дивіться, нарізаємо на ось такі шматочки. Ну, як ви на шашлик ріжете. Ось приблизно ось такими. Ось, нам ще знадобиться цибулинка. Зараз я наріжу м'ясо і покажу, що ми робимо далі. Так, м'ясо нарізало. Ось десь отакі шматочки. Ну, ріжте, які вам більше сподобаються. Але я рекомендую десь на отакі. Далі цибулька. Беріть вашу улюблену та ріжемо кільцями. Робимо великі кільця. Тобто зараз я покажу. Ось. Десь щоб були отакі. Тому що ми їх будемо готувати на таких шпажках. Тобто я рекомендую, зараз покажу такий маленький лайфхак, на чому його можна смажити. Воно продається дуже дешево. І, мабуть, у когось вони навіть залишаються. Зараз. Зараз все покажу. Так. Цибулька нарізана. Додаємо в м'ясо. Зараз. Ось так. Ось таке у нас кільця, бачите, должні, повинні бути такі величенькі. Ну, побільші навіть, чим куски м'яса. Ну, десь це нічого такого страшного, воно все буде дуже смачно. Так. Ось. Тепер, що нам потрібно далі? Дивіться, це все ми заливаємо трішки олією. Додаємо олію соняшникову. Десь дві столових ложки. У мене тут сімсот грамів окорока свинячого. Тобто ця частина має жирок, але треба додати ще трішки для маринаду. Сіль на сімсот грамів використовуйте десь, ну, давайте так, чуть більше, чим чайна ложка солі без горки.
Улюблені приправи. Я буду додавати чайну ложку. У мене тут, бачите, що така красива приправа для м'яса. Тут і копчена паприка, і чорний перець, і сухий часник, і приправа просто до м'яса, гострий перець, куркума. Тобто я сам робив таку приправку. Тут, е, яка вам подобається, таку і робіть. Ну, до, тобто, яка вам подобається, таку і додавайте. Гірчиця. На сімсот грамів столова ложка. Але рекомендую взяти не дуже гостру. Тобто така домашня буде самий раз. Тому що ну, от, в неї є трішки така кислинка, і це дасть таку м, більш мариновану основу. Далі. Зараз, секунду. Так, вибачте, прийшлось трішки відійти. Так, далі додаємо десь три столових ложки томатної пасти або томатного пюре. Що у мене на цей раз томатне пюре, десь три-три з половиною столові ложки. І скуштуйте ваше пюре. Якщо воно не кисле, додайте столову ложку оцету. Можна яблучно, можна який у вас є, такий додавайте. У мене оцет бальзамічний, я його, так як у нього специфічний запах, я його додам краплинку. Зараз покажу, ну, мілілітрів п'ять. Ось, все. Тепер все це. Можна винний оцет. Який у вас є, такий оцет і додавайте. Навіть звичайний теж буде класно. Тепер все це ми перемішуємо. Тобто, прям вдавлюємо в наше м'ясо. Така, щоб прям, бачите, як, ну, грубо говоря, така каша вийшла. І все це було на м'ясі. Можна додати кетчуп замість томатного пюре або томатної пасти. Але дивіться, якщо кетчуп, то він теж повинен бути кислий. Кислинка дасть трішки розм'якчить наше м'ясо, тому що маринуватися воно буде всього хвилин тридцять, і ми будемо його смажити. Це така, ну як лайфхак такий маленький, щоб ви зробили саме так, саме такий смак. Це дуже далеко схоже на домашній шашлик, який робиться в електрошашличницях, але, повірте, воно смачненьке і так. Значить, що робимо? Ми ось це замариноване м'яско залишаємо на тридцять хвилин, накриємо зараз плівкою харчовою. І нехай воно тридцять хвилин постоїть. Можна не в холодильник, просто нехай м'ясо в себе візьме оцю трішки кислинку, оці, оцей маринад, оці всі смаки, нехай воно ним маринується. І далі я покажу, що ми робимо.
тридцять хвилин пройшло. Так, ось я перемішав наше м'ясо. І зараз будемо його готувати. Дивіться, всі ми з вас, ну може не всі, але багато хто полюбляє суші. І в такі в комплекти нам дають отакі от палички, які у нас вдома залишаються. От у мене. Ось, погляньте, шість штучок. Тому можна взяти і показати, що ми з ними робимо. Вони з бамбука, вони не горять. Тобто, ну, горять, звісно, якщо температура буде вища, ніж двісті градусів. Але ми будемо смажити на сто вісімдесят градусів. Тому це буде наші такі імпровізовані е, шампури. Тому <clears throat> достаємо і зараз будемо нанизувати. У кого є спажки, беріть спажки, або навіть є такі продаються дерев'яні е, шампури, то просто робіть на них. Це так, лайфхак для тих, у кого вони завалялися, як у мене куча. І я не знав, що з ними робити. Поїхали. Так, беремо і нанизуємо. Беремо таку спажечку. Ось вони якраз по розміру, бачите? Тому ми беремо і нанизуємо сюди наше м'ясце. Нанизуємо, як вам більше подобається. М'яско у нас уже м'якеньке. Ось. Ось так. Беремо цибульку. На любий шматочок, так, посерединки. І ще один такий шматочок. Ось так. І таким чином ми їх нанизуємо. Зараз все нанизаю і покажу. Ось така краса. Дивіться, в мене вийшло п'ять таких спажок. Тому все, що в чому воно маринувалося, забув сказати, ми робимо це в цій тарі, в якій будемо ставити в духову шафу. Тому що внизу оцей маринад з цибулькою буде давати сік, і ми кожні там десять-п'ятнадцять хвилин будемо окунати в цей сік зверху, щоб воно у нас не горіло, щоб воно у нас не сушилося, а прям готувалося. І заново виставляти ось наші шпажки. Тому сто вісімдесят градусів духова шафа, десь буде готування сорок хвилин, ну сорок-сорок п'ять хвилин, і кожні десять-п'ятнадцять хвилин будемо перевертати. Продовжимо через п'ятнадцять хвилин. Пройшли перші десять хвилин. Ось таке вже ми маємо.
Залишилось у нас тридцять п'ять хвилин. Дивіться, це не горить спашка або там шомпур чи моя паличка для суші. Це трішки підгорає томат, тобто маринад. На м'ясі, бачите, практично ніде такого нема. Зараз перевернемо і я покажу. Бачите, вже скільки туди накапало е, цього соку. І зараз трішки окунемо, але мені одною рукою буде незручно це робити, тому я зараз переверну і покажу. Ось, м'ясо перевернув. Я його трішки помочив в цьому маринаді, який у нас внизу, бачите? Це в нас тут цибулевий сік та маринад. І продовжуємо його смажити. Залишилось тридцять п'ять хвилин. Нехай продовжується. Можливо, буде готово трішки раніше, тому я скажу. Продовжимо через десять хвилин. І так, залишилось уже п'ятнадцять хвилин. Тобто я двадцять хвилин його не трогав. Ось таке воно красиве. Зараз я його переверну. І будемо досмажувати. Залишилось чотирнадцять хвилин. І будемо дегустувати. Ну, запах, скажу так, дуже смачний. Тому давайте я переверну і продовжимо. Через п'ятнадцять хвилин я покажу, яке воно вже у нас вийшло. Страва наша готова. Зараз будемо подавати та дегустувати. Що хочу сказати. Ось все цей маринад, він також давав такий пар, в якому це м'ясо так пронизувалося навіть цими ароматами знизу. Тому, я думаю, це буде дуже смачно. Давайте зараз продегустуємо, що у нас вийшло. І так, страва в нас готова. В сумі все готувалося сорок п'ять хвилин. Давайте спробуємо, що в нас вийшло. Ось таке у нас м'яско. Ну, на вид та на аромат, я скажу, дуже-дуже смачно. Тут у мене трішки кетчупу, але ми будемо куштувати. Спочатку просто, а потім трішки з кетчупом. Давайте дізнаємо, що смачніше, шашлик чи те, що ми приготували. Чи схоже воно хоч трішки на шашлик. Так, беремо любий шматочок. Давайте звідси. Гаряче. Трішки по бокам навіть пригоріло. Давайте його розріжемо. Ну, аромати дуже смачні.
І так, м'ясо. Погляньте, воно приготоване. Трішки навіть виділяє сік. Навіть не так. Ось так. Бачите? Соковитість. М. Хм. Це дуже смачно. За смаком віддалено. Це реально. Шашлик, мабуть, я не знаю, може це моя така думка, але оці шпажки, вони, мабуть, трішки підгоріли і дали оцей трішки копчений смак самому м'ясу. Тепер дивіться. Ця частина теж соковита. Бачите? Ми її в кетчуп і скуштуємо з кетчупом. М. Скажу так, віддалено це шашлик. Давайте даже зробимо так. Ось візьмемо з іншого такого шомпуру. Давайте скуштуємо це. Хочу прям шомпура. Теж є сік. М. Це смачно. Я не буду казати, що це краще, чим там шашлики. Не надо, не треба ходити смажити, це переб'є все. Ні, це смачно, але на <clears throat> вогні воно набагато смачніше, ніж це. Але це стоїть десь дуже близько до того смаку. М. Це не передати. Воно реально дуже смачне, але що хочеться сказати, на вогні воно буде смачніше. Але це також цьому є, як сказати, місце. М'ясо соковите, смачне, ну просто насичене спеціями. І такий маринад навіть за півгодини зробив його дуже-дуже смачним. Тому готуйте саме так. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за перегляд. До побачення.